Я також зараз проходжу цей досвід і задалась великим питанням, навіщо це мені потрібно. Я дуже хочу знімати YouTube, вести свій YouTube канал прям активно. І зараз даю собі якраз відповідь, навіщо це мені потрібно, що я хочу отримати, коли я це почну робити, так, і що я хочу давати, що я хочу отримувати. І тому ділюсь з вами от цим станом, що реально потрібно в першу чергу дати собі відповідь, да, для чого я хочу це робити. І тоді, коли приходить відповідь, включається мотивація, починаються робитися дії, і ти просто вже береш і робиш, убирається вже все просто. І невпевненість, і страх, все просто уходить, коли ти точно знаєш, для чого ти це робиш, яка мета цих дій.